Ольга Фреймут – одна з найяскравіших зірок українського телебачення. Попри те, що сьогодні її обличчя не зустрінеш на телеекранах, вона залишила чималий слід у цій індустрії. Нещодавно Ольга Фреймут відсвяткувала день народження. Зірці виповнилось сорок три роки. Зазначимо, що телеведуча родом із Нового Роздолу, що на Львівщині. Вищу освіту здобувала на факультеті журналістики Львівського національного університету імені Франка та у міському університеті Лондона. Під час навчання майбутня зірка працювала офіціанткою. В цьому відео ми розповімо про шлях до популярності, романи з чоловіками та де сьогодні перебуває Фреймут. дві тисячі восьмий рік став для Ольги початком успішної кар'єри. Ведуча разом із Сергієм Притулою та Олександром Педаном почали вести ранкове шоу «Підйом» на новому каналі. Цей колектив називали «Золотою трійкою», яка до дві тисячі одинадцятого року вела проєкт. Однак на цьому зірковий шлях телеведучої не зупинився. Вона стала обличчям багатьох успішних проєктів, серед яких «Ревізор», «Хто зверху», «Кабріоліто», «Війна світів», «Ревізор проти шефа» тощо. З дві тисячі чотирнадцятого Ольга пішла з нового каналу на один плюс один. Там виходило її авторське шоу «Інспектор Фреймут», а також вона була ведучою проєктів «Голос країни», «Перезавантажень», «Маленький гігант» та «На ножах». У дві тисячі сімнадцятому Фреймут пішла з каналу у зв'язку з закінченням контракту. Через рік телеведуча знову з'явилась на новому каналі з шоу «Оля», яке було адаптацією американського формату шоу Елен Дедженерес. Однак програма не виявилася успішною і за короткий проміжуток часу її просто закрили. У дві тисячі двадцятому Фреймут стала учасницею танців із зірками, партнером по паркету був Ілля Падзіна, однак пара протрималась до десятого прямого етеру. З того часу Ольга майже не з'являлась на телебаченні. Вона зосередилась на веденні соцмереж, де запустила рубрику щодо правил етикету. Декілька разів давала інтерв'ю на ютуб-каналах. У шкільні роки Фреймут зустрічалась з юнаком на ім'я Володимир Кравець. Але, як зізналась ведуча, хлопець зробив фатальну помилку, адже зрадив її з однокласницею. Однак першим важливим чоловіком у житті Ольги став британець Ніл Мітчелл, який був на двадцять років старший. Пара почала жити разом, і зірка завагітніла.
За певний проміжок часу Фреймут зрозуміла, що у її коханого зовсім інший менталітет і їм важко разом. Тож вагітна донькою Фреймут ухвалила рішення повернутись в Україну. Про такий крок знаменитість ніколи не шкодувала. А от Ніла називала чоловіком періоду свого рагульства. Так чи інакше, телеведуча народила доньку Злату, яка має британське громадянство, але з рідним батьком не спілкується. Коли ведуча повернулась в Україну, то закрутила роман з продюсером П'ятого каналу Олександром Ракоїдом. Попри те, що Ольга була вагітна, чоловік їй освідчився. Пара взяла церковний шлюб, однак офіційно стосунки не узаконювала. Через три роки їхнє сімейне життя розпалось. У часи роботи на новому каналі зірка познайомилась з генеральним директором Володимиром Локотком. Спершу їм приписували службовий роман. Однак Ольга запевняла, що у них винятково дружні та робочі стосунки. Коли перейшла працювати на один плюс один, то зрозуміла, що сумує за Володимиром, і першою розібралась у своїх почуттях. У дві тисячі шістнадцятому телеведуча народила Володимиру сина Валерія, а у дві тисячі сімнадцятому – доньку Євдокію. Після народження другої спільної дитини закохані одразу ж одружилися. Попри те, що Фреймут не часто розповідала про свої стосунки, однак зізналась, що Володимир зовсім не романтичний, і спершу вона на це ображалася. Однак вона прийшла до висновку, що любить інші риси характеру свого чоловіка і вважає їх важливішими. Варто зазначити й те, що Локотко був громадянином Росії, який потрапив під російські санкції. Однак у дві тисячі дев'ятнадцятому Р Ф зняла санкції з Володимира та інших громадян України. Сьогодні Локотко громадянин Казахстану і має паспорт, який це підтверджує. До початку повномасштабної війни колишній гендиректор нового каналу подався на українське громадянство і наразі чекає на рішення. Ольга Фреймут до подій лютого дві тисячі двадцять другого року з дітьми поїхали до Франції, де мала відзначати день народження. Однак двадцять четвертого лютого того ж року все докорінно змінило. Фреймут переїхала до Великої Британії, адже там у неї є родичі. Злата живе окремо від зіркової мами. Також подейкують, що Володимир живе з родиною Британії. Хоча частина ЗМІ писала, що чоловік залишається в Україні. У соцмережах зірка час від часу пише про війну в країні, публікує світлини з благодійних заходів тощо. Як відомо, без роботи Фреймут також не сидить. Ольга дописує для газети «Сандей Експрес», де розповідає про новини України. Крім того, телеведуча час від часу приїздить на батьківщину. А вам подобається ця ведуча? Пишіть свої думки в коментарях, а також не забувайте підписуватись на наш канал.